Холодильник, пральна машина, телевізор – ці речі збирає місцевий житель Валерій. Чоловік готується в евакуацію.
Це ваша вантажівка, да? Тобто у вас є...
Ні, ні, наняли. Була б у мене вантажівка. За вантажівку ще гроші треба заплатити. Ми ждемо перевозчика. Це ж не то, що позвонив, я приїду. Загрузимо, закриємо самі.
Рятувальники приїхали до Валерія повідомити йому, що в селі почалася примусова евакуація родин з неповнолітніми. Чоловік каже, дружина напередодні поїхала з двома дітьми до Полтавської області. Виїхав і старший син, який жив по сусідству зі своїми дітьми. Їдуть на наступну адресу, де проживає родина з неповнолітніми. Чоловік з журналістами спілкуватися відмовляється. Рятувальникам каже, його дружина з двома дітьми вчора поїхала до Краматорська.
Органи влади надали нам списки цих сімей з адресами, де перебували за останньою інформацією діти. І саме ми зараз, згідно з Національною поліцією Дружківською, об'їжджаємо ці адреси та шукаємо цих дітей з метою, щоб їх вивезти в більш безпечні місця.
В Софіївці, каже Станіслав, було три адреси. Днями всіх дітей вивезли самостійно.
Сьогодні у Миколайпіллі ми відвідали 9 родин, 9 сімей. Ну, в сім'ї одна-дві особи. В основному люди кажуть, що будуть самостійно евакуватись. Одна родина просить допомоги в нас, тобто, щоб їх забрали, відвезли.
Нагадаю, 13 травня на своїй сторінці у Фейсбук начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін повідомив про початок обов'язкової евакуації родин з дітьми у восьми населених пунктах Дружківської громади.
В Дружківській громаді об'явлена евакуація у восьми населених пунктах. З цих восьми населених пунктів діти перебувають у чотирьох населених пунктах, тобто селах, і близько 40 дітей взагалі.
Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.